Здорожчання газу може суттєво вдарити по гаманцю українців, особливо у зимовий період. Втім, зросте і кількість населення, яке отримуватиме субсидії та пільги, кажуть посадовці. До того ж діятиме нова система цінових категорій.
Є три категорії. Перша категорія – це за умови, що обсяг споживання природного газу не перевищує 2,5 метрів кубічних на рік. Друга категорія – це за умови, що обсяг споживання природного газу не перевищує 6 тисяч метрів кубічних. І третя категорія – за умови, що обсяг споживання природного газу перевищує 6 тисяч кубов.
Для населення йде одна ціна на газ по всій державі, по всій Україні. Якщо взяти промислових споживачів, то для кожної області формується свій тариф. А саме, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, доводить граничну ціну на природний газ. Так, на квітень місяць вона становила 4020 гривень за тисячу кубічних метрів.
Втім, підприємства вже відчули підвищення. Для них блакитне паливо здорожчало ще місяць тому. А це спричинить зміни і в тарифах на централізоване теплопостачання, кажуть фахівці. До прикладу, в обласному центрі ще донедавна вони були найнижчими в Україні.
Відносно тарифів для населення централізоване теплопостачання, скажімо, для міста Хмельницького. Воно було 2006, це була найнижча цифра на Україні, встановлено з 1 липня 318. І я хочу сказати, є ще одна теплопостачальна мережа, там, правда, чомусь 285, бо умови абсолютно однакові. От, ну, зростання досить значне.
Тож тепер подолянам доведеться добряче економити або шукати альтернативні джерела тепла.
Сьогодні кожна сім'я повинна вже бачити свій розрахунок, що вона має платити. Сьогодні є сезонне зменшення споживання газу. Це якраз є той шанс місяць, два, три порахувати, скільки зимою треба буде платити за газ. Друге – це заходи по енергозбереженню.
Та чи не найбільше можуть постраждати мешканці негазифікованих сіл. Скраплений газ для них – то основний вид палива. Втім, він може стати справжньою розкішшю. За один балон такого палива доведеться викласти близько 350 гривень.
Скраплений газ для населення закупляється на спеціальному аукціоні. На протязі першого кварталу цей спеціальний аукціон, спеціалізований, не відбувся. І я вам скажу, що сьогодні немає ясності, коли він відбудеться. І чи відбудеться взагалі.
Проте високопосадовці обіцяють подбати про незахищені верстви населення та розробити новий механізм надань пільг та субсидій. А усім споживачам радять вчасно розрахуватись за спожитий газ, адже з 1 травня нарахування будуть здійснюватися за новими цінами.